П'ятниця, 24 травня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску про таке. Двоє поранених, потрощені будинки, магазин та машини на Нікопольщині місцеві вкотре прокинулися від вибухів. Збивають автівками, нападають з ножами, словесно принижують, звідки в українців агресія до військових, які нині проходять службу у ТЦК. 11-й намагався розібратися. Ціна зросте до кінця травня. Міністр енергетики прогнозує збільшення тарифу на електроенергію. Він втратив на війні ногу і думав, що його життя зупинилося. Однак все перевернула неочікувана пропозиція. Розповімо щемливу і обнадійливу історію пораненого захисника. Дочекайтеся. На 17 годину в області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. На Нікопольщині ж тривожно від самого ранку. Ніч в районі минула спокійно, але на світанку ворог кілька разів вдарив по райцентру дронами «Камікадзе», а Марганецьку громаду обстріляли з артилерії. Попередньо двоє нікопольців поранені, їх ушпиталили. Понівечені багатоповерхівка, магазин, легковий автомобіль та мікроавтобус. Місцевих закликають дослухатися до сирен та вчасно спускатися в укриття. У Харкові ідентифікували усіх загиблих внаслідок удару по друкарні. Чотирьох людей встановили за зразками ДНК, повідомив керівник слідчого відділу місцевої поліції. Загинули машиністки, друкарка та укладальник-пакувальник. Загальна кількість жертв вчорашньої атаки – семеро людей, кількість постраждалих зросла до 21. Нагадаємо, 23 травня РФ обстріляла Харків ракетами С-300. Сьогодні у місті День жалоби. Зараз на Харківщині практично немає безпечних місць, кажуть в ОВА. Населені пункти практично цілодобово під прицілом, оскільки знаходяться за 30 кілометрів від кордону з РФ. Окупанти постійно цілять по Дергачах, Люботину, Золочеву, Куп'янському району і, звісно, Харкову.
Підприємств релокуються до більш безпечних регіонів України, але патріоти Харківщини, патріоти Харкова залишалися працювати. На жаль, безпечних місць у Харківській області практично не залишається, адже ворог завдає таких нищівних ударів посеред білого дня.
Ціна піде вгору і, ймовірно, вже за кілька днів. До кінця травня в Україні можуть зрости ціни на електрику, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Наразі уряд робить розрахунки додаткових надходжень до бюджету від підвищення тарифу та для фінансового збалансування енергоринку. Остаточне рішення ухвалять вже до кінця травня, обіцяють диференційований підхід.
Відновлюють після обстрілу у Новокодацькому районі Дніпра, ремонтують фасад будинку, який 22 березня понівечило російське залізяччя. Уламок ракети потрапив тоді в отвір між арматурою на шостому поверсі. Зараз фахівці укріплюють понівечену плиту залізом, аби уникнути подальшого руйнування. Завершити роботи планують до кінця тижня.
Нами була замовлена експертиза для того, щоб виявити взагалі, чи є ризик обвалу будівлі, чи ушкоджені армувальний пояс цього будинку. І, на щастя, експертиза показала, що можна проводити відновлювальні роботи. Ми почали роботи 20 травня, тобто в цей понеділок, і незабаром плануємо завершити, оскільки вони дуже, дуже гарно працюють, скажімо так. От всі інші вікна, двері, покрівля були замінені ще минулого місяця.
Збивають автівками, нападають з ножами, словесно принижують. Це все про ставлення до військових, які нині проходять службу у ТЦК. В наступному сюжеті ми спробуємо з'ясувати причини таких випадків. Що це дія російського ІПСО чи страх перед мобілізацією. Наш Владислав Авдієнко спробував розібратися.
Чернівецька область. Працівника ТЦК навмисне збивають машиною. Далі гамселять сокирою. Синельникове вручення повістки. П'яний чоловік б'є співробітника ТЦК ножем. Дніпро. Військового медика задули перцівкою та побили, бо подумали, що він з ТЦК. Бійців принижують і словесно.
Тільки нагороджувати не вас треба нагороджувати. Да, уверен. Да, меня. Да у меня отец воюет. Да. А что вы тут ходите, повестки раздаете, а не там воюете?
Арсеній теж працівник ТЦК. Але на початку повномасштабної він не роздавав повістки та й не чекав на свою. Історик за освітою, він сам пішов до війська, став стрільцем 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Артилерійські обстріли, зрозуміло, там перші 2-3 дні було дуже страшно, але 3-4 дні ти звикаєш до цього. І ще важливо, якщо в тебе є нормальні побратими, які вміють шуткувати.
Влітку 22-го чоловік воював на найгарячіших напрямках – Харківщина, потім під Соледаром та Бахмутом. Там й отримав перше поранення.
Ця контузія вилилася в те, що в мене почалось відшарування сітківки на лівому оці. Я став ще гірше бачити. Хоча окремо я хотів додати, що я воював в контактних лінзах. У мене був зір на початок повномасштабної війни мінус 6, мінус 7. Після двох контузій став 11, мінус 11, мінус 13.
Друге поранення виявилось ще тяжчим. Під час масованого артобстрілу Арсеній налагоджував супутниковий зв'язок на позиціях.
Посадку розстрілювали, ну, як в шахматному порядку. У мене вдавалося перебігати з окопу в окоп, потім я підбіжав до окопу командиру,
Воїна врятувало диво. Командир, який пройшов АТО артилеристом, мав проблеми зі слухом.
почав кричати мені з бліндажа: "Зайди, я тебе не чую".
І я спустився в бліндаж, і по тому місцю, де я стояв, прилетів артилерійський снаряд саме в мене за головою. Я отримав сильну контузію, розрив барабанних перетинок, сліпе осколкове поранення потилиці.
Далі евакуація, декілька шпиталів й висновок ВЛК. Про передову можна забути. Запропонували два варіанти – або списання, або служба в ТЦК.
Я вибрав останній варіант, тому що бажав продовжувати службу. Я розумів, що війна продовжується і треба робити свій вклад.
Понад 95% працівників, як і Арсеній, заступили на службу після поранень на передовій, кажуть в обласному ТЦК. Тому закиди «чому не на фронті» максимально обурюють військових.
Навіть я з 92-ї окремої механізованої бригади, де я прослужила 4 роки, маю 3 ротації в зону бойових дій. І це дійсно неприємно чути людям з бойовим досвідом, особливо якщо вони пройшли дуже гарячі напрямки. Хотілося б, щоб люди просто думали, перш ніж сказати.
У ТЦК вважають, агресія, із якою часом стикаються, це результат російських інформаційно-психологічних операцій. Зокрема, це відео конфліктів із військовими, які поширюють без з'ясування причин.
Дехто свідомо це робить, свідомо провокує, може пройти біля військовослужбовців ТЦК та СП і сказати, що він підтримує дії Російської Федерації.
Зрозуміло, виникає відповідна реакція у людей, які воювали. До цього руку прикладає країна-агресор, вона педалює на цих темах.
Ще одне ІПСО – це тренд ухилянства. Численні ролики у соцмережах, пісні та навіть одяг.
Для людини, яка воювала, побачити таку футболку, а особливо я бачив фотографію, де сім'я в цих футболках, це смішно. Батько відмовився захищати свою сім'ю, чим пишатися?
За час служби в ТЦК Арсеній зробив операцію на очах і тепер має 100% зір. Вже цього літа він планує повернутись на фронт.
В мене, як і в будь-якої нормальної здорової людини, є певний страх повернення на війну, але я розумію, що це необхідно.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Аварія із постраждалим у Кривому Розі. Легковик врізався в дерево та загорівся. Попередньо відомо, 65-річний кермувальник нещодавно переніс інсульт і йому стало зле за кермом. Легковик загасили вогнегасниками, непритомного пенсіонера ушпиталили із відкритим переламом руки. 637 аварій від початку року. Дніпропетровщина – лідер антирейтингу за кількістю ДТП в Україні. Найпоширеніші причини – автотрощ, перевищення швидкості, порушення правил маневрування та проїзду перехресть, недотримання дистанції, керування у стані сп'яніння та перехід дороги пішоходами у невстановленому місці. Другу та третю сходинку в антирейтингу посідають Львівщина та Київ. Цьогоріч в аваріях загинули 813 українців, ще понад 8 тисяч травмувалися.
Він втратив на війні ногу, повернутися до мирної професії вже не міг і думав, що його життя зупинилося. Однак неочікувана пропозиція перевернула все і дала другий шанс. Далі щемлива і обнадійлива історія пораненого захисника. 11-й телеканал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо про дива команди «Рекавері» – національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки. Репортаж Тетяни Заєць.
2 см знизу і дивимося, який об'єм виходить у нас.
Так. Тут у нас получается 28,5.
Зняти мірки з культі, зробити зліпок втраченої кінцівки та правильно прикріпити готову конструкцію. Тонкощам підбору та виробництва протезів на фаховому підприємстві вчиться Сергій Мальцев.
Я просто тут розумію, що як мінімум я зараз уже на всю жизнь з цим зв'язаний, як не крути, все одно, тому що сам на протезі.
Колишній військовослужбовець відтепер опановує для себе нову професію. Торік він був командиром ПЗРК. Росіяни викрили його позиції і розстріляли з танку.
Було пряме влучення непосредственно в нашу норку. Ну, бліндаж, норка, військові розуміють. Друг мій загинув, на жаль, на місці зразу. І все. І з цього моменту життя повністю помінялася моя.
До служби чоловік працював машиністом електровоза, однак через ампутацію повернутися туди вже не може. Нову роботу йому запропонували вже під час реабілітації. Сергій Мальцев став на дніпровському підприємстві першим протезистом на протезі.
Кручуй і пробуй на поршневі руки.
Угу.
Це перевіряється так розмір лайнера для протезиста.
Я говорю, ну я думаю, що хороші поршні тут.
Повернення до цивільного життя – складний та довгий процес для кожного бійця, особливо якщо доводиться змінювати професію через стан здоров'я. Тому для ветеранів вкрай важлива підтримка оточуючих. Найкраще це роблять ті, хто і сам пережив подібний досвід.
Він тільки почав працювати, але ви рахуйте, що хлопці молоді, вони вже лізуть в налаштування, вони розуміють, що для чого ми робимо. Оскільки їм самим проводився той же Direct Socket, виготовлення приймальної гільзи за новітніми технологіями, тому він був залучений в процес, він розуміє, не потрібно двічі пояснювати.
А це один з реабілітаційних центрів національної мережі «Рекавері», заснований Віктором та Оленою Пінчуками для поранених військових. Фахівці, які готують оборонців до протезування та вчать жити у новому фізіологічному стані, продовжують роботу з реабілітації після протезування.
В даному випадку просто крутелезні протези однозначно. Трошки треба, можливо, подовжити виріб для того, щоб не завалювався таз і це покращить ходу пацієнта.
Сергій тут вже не як пацієнт, а як член мультидисциплінарної команди знайомиться із нюансами нової професії.
Він може порадити пацієнту, як було на шляху його відновлення.
І також скоріше зрозуміє схеми налаштування, схеми побудови, да, відтворення біомеханіки руху, бо він по обидві боки. Це вкрай важливо. Хто, як не ветерани нашої, да, російсько-української війни, вмотивовані відновлювати своїх побратимів.
Чуть выше?
Ну, чуть-чуть, я вот ничего не понял.
Ну, ти походиш?
Да, я позже скажу, да, потому
хоча б день, і ти тоді поймеш, треба його підрізати чи ні.
Разом із фізичним терапевтом Сергій супроводжує пацієнтів у спортзалі, консультує та налаштовує протези бійцям із ампутаціями. Каже, у цій сфері катастрофічно не вистачає фахівців.
Я по своєму приміру скажу, я коли лежав в больниці ще там до ампутації, там стільки 2 чи 3 дня я полежав, що ти та роздумуєш, що далі. Думаю, блін, прийшов би якийсь пацан, ну, типу, що така сама ампутація, як в мене. І от об'ясни, дивися, тут, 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 отак і отак, коротше, як я ходю, як я реабілітувався. Ну, реально цього не вистачає.
Зараз чоловік проходить спеціалізовані лекції, готується отримувати другу освіту з медичними знаннями. Каже, війна та ампутація стали для нього переломним моментом, тому саме протезуванню вирішив присвятити все своє життя. Тетяна Заєць, Євген Шпак та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Продовжують допомагати війську. Чергову партію оснащення передав на передову фонд розвитку Кам'янського. Із захисниками територіального батальйону тримають постійний зв'язок, закуповують та відправляють військовим все необхідне. Основне у цьому вантажі – великі монітори для стеження за ворогом, комп'ютери та інша потрібна оргтехніка. А ще маскувальні сітки на шоломи.
Сьогодні фонд розвитку Кам'янського разом з громадською організацією «Бджола» передаємо все необхідне військовим згідно вашим спискам. Також передаємо маскувальні сітки та маскувальні нашоломники.
Це постійна системна співпраця, яку показує город нашому Кам'янському батальйону ТРО. Це є постійною допомогою. Ми, як військові, дуже вдячні. Я вдячний від командування батальйону, я вдячний від всього особового складу. Разом двигаємося, рухаємося до перемоги.
Природа теж страждає від війни. Українські ліси стають додатковою мішенню для ракетних обстрілів та падіння уламків. Кожна така атака несе загрозу не лише життю мирних жителів, але й спричиняє масштабні пожежі. Як захищають ліси на Дніпропетровщині, бачила наша Анастасія Шуляк.
Там уламки дронів були, я знаю, було там і наслідок артилерійських обстрілів, і ракетних обстрілів.
У східному лісництві розказують про результат сусідства з окупантами. Там часто знаходять уламки снарядів та гасять пожежі.
Одна пожежа зафіксована внаслідок бойових дій, це в Марганецькому лісництві. В Запорізькій області 6 випадків пожеж було, і всі випадки внаслідок збройної агресії.
Та Такий вогонь приборкати важче, ніж природній або той, що виник через людську недбалість.
Тому що доступ туди без спеціалістів піротехніків заборонений. Людей ми не допускаємо, і тоді виходять на перший план це мінералізовані смуги.
З початком спекотного сезону значно зростає ризик лісових пожеж, і навіть звичайна пляшка, залишена на сонці, може стати причиною попелища розмахом у декілька гектарів. Одним з ефективних способів захистити ліс – створення мінералізованих смуг. Це ділянки без рослинності, які запобігають поширення вогню. Мінералізована смуга – це штучно створена перешкода в лісі, рів, у якому немає рослинного покриву та органічних матеріалів, які можуть загорітися.
В случае низової пожежі, в случае низової, ця полоска виконує дуже велику роль для того, щоб далі низова пожежа не пішла.
Смуги завширшки в 2 метри, а відстань між ними близько 25. Оновлюють їх кожні 1,5 місяці.
Ми робимо догляди за 1,5-1700 кілометрів на рік. Приблизно 100 кілометрів робимо, створюємо смуги.
Саме вони у більшості випадків рятують ліс від розповсюдження пожежі. Так було і під час обстрілу Марганецької громади.
Менше, ніж 0,5 гектара. Менше.
Тобто врятували ці мінералізовані смуги?
Да.
Утім, горить ліс не лише через росіян, недбалість відвідувачів до екосистеми і досі основний фактор.
З початку року у нас виникло вже 22 пожежі на загальній площі близько 14 гектар. Це в першу чергу це людський фактор.
Саме через це нещодавно цілу ніч довелося приборкувати вогонь в Обухівському лісівництві.
Площадь пожара могла бути більше, але там в пределах десь 0,5 чи 0,6 гектар. А могла бути десятки гектар, мог би цей масив увесь просто-напросто згоріти і все.
99% лісів в нашій області засаджені людьми, і відновити їх після пожеж вкрай важко.
Втратити їх за час, за два дуже жалко. Які вирощувались десятиліттями, вони втрачаються просто дуже швидко.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Квіткова суперповня – незвичне явище цієї ночі спостерігали по всій країні. Це вже п'ята повня в 2024 році. Її особливість у тому, що місяць не піднімався високо над обрієм і сховався вже о 5 ранку. До речі, вже незабаром відбудеться великий парад планет. 3 червня зможемо побачити, як 6 небесних тіл вишикуються в пряму лінію. Тож дивіться в небо. І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують в Дніпрі вдень 24 градуси тепла, вночі плюс 13. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.